Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Так, це мій новий гаджет, це Fold 7. І якраз в сьогоднішньому відео я хочу поділитись з вами, а що ж надає вам такого особливого Fold 7 порівняно зі звичайним смартфоном, навіть флагманським. Тож сьогодні ми розберемось в основних фічах, кейсах застосування. Я вам розповім, як я використовую свій власний Fold 7, бо я ним користуюсь вже декілька тижнів, і це просто шикарний девайс. І я думаю, що кожен з вас зможе зрозуміти, чи потрібен вам такий пристрій. Бо я не буду приховувати, він не для всіх. Я б навіть сказав, що це нішевий пристрій, просто доволі популярний нішевий пристрій. Тож протискай вподобайку, напиши одразу щось в коментарях, підпишись на цей канал, якщо ти тут вперше. Ми поїхали. Одразу після презентації Samsung Galaxy Fold 7, яку ми разом з вами дивились на цьому каналі, я замовив собі свій власний Fold, от такого красивенного синього кольору. Але в цьому відео я не буду розповідати про смартфон в цілому, тим більше перші враження ви вже можете подивитись на нашому каналі. Я поділюсь своїм власним досвідом і тим, чого не може дати жоден звичайний смартфон. Тож перше, це пристрій 3 в одному. Samsung серії Fold – це дійсно 3 в одному. Смартфон, планшет та базовий комп'ютер. Справедливості заради, флагманські пристрої Samsung – це теж не просто смартфон. Це як мінімум два в одному, тому що режим DeX чи Desktop Experience в них теж є. Але немає головної фішки – великого внутрішнього екрану, який перетворює смартфон на справжній планшет. А це докорінно змінює те, як ви використовуєте пристрій. З однієї сторони, можна сказати очевидне: великий екран дозволить вам більш комфортно дивитись відео, грати в ігри і таке інше. Хоча, слухайте, це теж важливо. Давайте почну саме з базових переваг планшета, вбудованого в ваш смартфон. Бо це дійсно капець як важливо. Наприклад, на великому екрані дуже приємно грати в ігри, особливо в ті, які не обов'язково повинні бути широкоформатними. Бо є, наприклад, різні стратегії, є Clash of Clans, є багато ігор, де навпаки це буде перевагою, і грати на такому екрані одне задоволення. Але навіть ті, які повинні бути широкоформатними, можна запускати в режимі багатовіконності на великому екрані, наприклад, з YouTube, чи просто на зовнішньому екрані, як на звичайному смартфоні. Він, до речі, тут топовий. Чи от, наприклад, перегляд відео на YouTube, Netflix, Megogo і так далі. Ви уявіть, наскільки це зручно робити на великому дисплеї. Нещодавно я навіть бій Усика дивився в Megogo зі свого Fold 7. На телевізорі так само, але там чомусь він зависав, а тут йшло все нормально. І тому він був підстраховочним девайсом. І, до речі, відео можна розміщати ще і поруч з якимись, наприклад, коментарями. Тобто дивитесь відео, і в от такому форматі воно навіть не буде обрізатися, а знизу коментарі.
Ну хіба це не класно? Чи от робота в браузері. До Fold я майже ніколи не використовував браузер на смартфонах, тільки в крайніх випадках, коли це справді важливо. А на Fold я ним користуюсь постійно, бо це майже десктопний experience зі зручними вкладеннями, з великим полем для читання і так далі. На планшетному екрані Fold зручно набирати текст як в пошті, месенджерах, так і при створенні нотаток, в моєму випадку сценаріїв. Клавіатура велика, друкувати можна швидше. Є купа налаштувань клавіатури і можливостей штучного інтелекту, особливо для роботи з текстом. Записав текст голосом, розпізнав, виправив орфографію за допомогою штучного інтелекту Galaxy AI і вперед, все готово. Чи от, наприклад, ще обробка фото та відео. На великому екрані банально краще видно, що треба правити. І разом з крутою камерою та можливостями Galaxy AI можна робити дива. Тепер не треба паритись, якщо на вашому найкращому селфі пробігла жіночка. Це раніше таке селфі було зіпсованим, а зараз можна видалити буквально все, що заважає. І обирати все це на великому екрані дуже зручно. Чи ще читання новин. Не просто стрічка, не просто якісь пліточки, а повноцінний журнал у вас в руках. Чи просто читання. Ви подивіться, для любителів читати це ж справжній рай. Так, це не головна причина купівлі, але легко стане важливим аргументом, бо не треба носити з собою окрему читалку. Навіть звичайні застосунки виглядають шикарно і більш деталізовано. Навіть погоду цікавіше роздивлятися. Навіть я зараз сценарій, щоб ви розуміли, читаю на цьому смартфоні, а до цього я його написав на ньому. Більш за те, Fold 7 дозволяє мати в кишені не просто смартфон і його велику копію, а справді окремі пристрої і смартфон, і планшет. Поясню, в налаштуванні головного екрану ви можете обрати, чи дублювати зовнішній екран на внутрішній, чи ні. При дублюванні зовнішній екран розміщується на внутрішньому, який ділиться на дві частини. Отут перший зовнішній екран, отут другий. У такому випадку навіть шпалери дублюються з зовнішнього екрану на внутрішній. Можливо, комусь це і зручно, але я вважаю величезною перевагою фолду саме можливість мати два окремих простора для смартфона і для планшета. Тому я вимикаю дублювання і маю можливість окремо налаштувати смартфон і окремо планшет. Причому навіть зі своїми окремими шпалерами. Я можу назначити різні шпалери для смартфона, планшета, їх екранів блокування та навіть окремі для режиму DeX. Тобто в сумі 5 окремих шпалер. Ви думаєте, це жарти, але насправді це візуально міняє сприйняття вашого пристрою. Тож все, що на зовнішньому екрані у мене, це для швидкої роботи на ходу. Телефон, месенджер, навігація для Android Auto, плеєр, банкінг, соцмережі та необхідні віджети. З Fold 7 дуже зручно працювати в закритому стані, бо він став тонким, як звичайний смартфон, але при цьому трохи вужчий, ніж інші смартфони, і однією рукою користуватись ним – це справжнє задоволення. А от коли треба зробити щось більш серйозне, що потребує уваги та концентрації, тут вже можна і внутрішній екран відкрити. І тут у мене навіть набір застосунків інший. Якщо YouTube в смартфоні схований в окрему папку, бо рідко використовую його на зовнішньому екрані, то на планшеті він винесений в швидкий доступ. В планшетному режимі у мене є швидкий доступ до збірок з розділеними екранами, в залежності від того, що треба робити, Але про багатовіконність ми поговоримо, а от прямо зараз і поговоримо. Тож багатовіконність – це просто головна фішка, яку ви отримуєте з великим екраном. І тут треба розуміти, що навіть на звичайних смартфонах Galaxy, як от мій S25 Ultra, є і на S25, на інших моделях, можна розділити екран на дві частини. І навіть ще і спливаюче віконце додати. Але прикол в тому, що користуватись цим ви будете тільки коли припече. Ну тобто, якщо щось треба зробити конкретно на двох екранах. Бо навіть у Ультри екран не такий великий, щоб було зручно працювати з декількома вікнами. На фолді можна розмістити аж три окремі вікна і одне додаткове поверх них спливаюче. І от як я це використовую. Наприклад, коли хочу відпочити, відкриваю якусь гру по типу Brawl Stars чи Clash of Clans, а над грою розміщаю YouTube. Хтось скаже, що в будь-якому смартфоні можна розмістити YouTube в спливаючому екрані поверх, але тоді відео буде перекривати екран гри. А тут гра на великому екрані і відео окремо. Більш за те, я можу поруч з відео ще і чат якийсь розмістити, чи будь-який інший застосунок. Наприклад, коли я граю, дивлюсь якесь відео, і мені хтось активно написує по роботі голосові повідомлення, я можу не виходити з гри, щоб дочекатись, поки він їх допише. Я відкриваю додаткове вікно з чатом, і коли там з'являється голосове повідомлення, натискаю його прослухати. І паралельно граю в гру. Чи, наприклад, коли я вношу правки до наших відео. Я розміщую відео згори, а внизу нотаточник і пишу правки. Знову ж таки, зі спливаючим вікном так не зробиш, бо не бачиш таймінги. А є й доволі вузькоспеціалізовані кейси. І я поділюсь своїми, а у вас вони можуть бути зовсім іншими. Але головне, що Fold тут може допомогти. Наприклад, я використовую Fold як пульт комунікації та спостереження, коли ми робимо прямі трансляції на каналі Samsung Experience Store. Я розміщаю на половині екрану саму трансляцію, на ще одній частині коментарі і на ще одній сценарії. Більш за те, можна додати ще й спливаюче вікно з чатом, наприклад, якщо хтось напише щось по роботі, чи навпаки, спливаючи для сценарію, а чат в постійному вікні. Чи от, наприклад, як зручно копіювати відзнятий матеріал, а я зараз багато знімаю на Fold через його гарну камеру, на зовнішній SSD для монтажу. Я просто відкриваю галерею в одному вікні, виділяю всі відео, що мені потрібні, в іншому вікні я відкриваю файловий менеджер, створюю папку, яка мені необхідна прямо на SSD, і просто перетягую пальцем все обране в цю папку, прямо як на комп'ютері. Дуже і дуже зручно. У мене, звісно, є набагато більш потужні кейси використання Fold, які зарвали мені мозок. Наприклад, як я займаюсь продажами, коли я дійсно розміщаю все на одному екрані і мені не треба бігати між застосунками. Я бачу і переписку з клієнтом, і статус оплати, і також всі заплановані повідомлення, які мені треба відправляти в залежності від ситуації. І все це на одному екрані. І переходимо до ще однієї переваги складаних смартфонів. Це Flex режим. Так, Fold може бути не тільки закритим чи розкритим, він може ще і стояти в якомусь іншому положенні. І в залежності від цього виконувати різні задачі. Наприклад, сам смартфон може бути і триподом для себе. Раніше я носив компактний трипод для смартфона. І якщо треба було щось зняти, а поруч нікого не було, я діставав його. Тепер я його навіть не беру з собою, бо з фолдом такої проблеми не існує. Якщо мені треба щось підзняти, а поруч нікого нема, я його ставлю на якусь поверхню, можу поставити вище, нижче і використовую його отак, де камера дивиться на мене. Також складаний дизайн допомагає використовувати смартфон як зовнішній екран при зйомці. Тут є два великі плюси. Один очевидний: ви можете знімати себе на основну камеру і бачити на зовнішньому екрані, що знімаєте. Але є і дуже неочевидний профіт. Нещодавно я знімав огляд нових сумок, так, я ще й сумки виготовляю, і використовував для цього Fold. І коли знімав зверху, я не бачив, що знімаю. І я просто додумався, що якщо повернути екран трохи на себе. І вийшло шикарно. Камера дивиться всередину сумки зверху, а я дивлюсь під кутом 90 градусів на екран. Чи ще один кейс використання – це відео в форматі ноутбуку, чи просто в режимі Flex. Я часто дивлюсь YouTube, поставивши смартфон в напівзігнутому стані. Таким чином, мені не треба опирати його на щось, щоб було зручно дивитись. І так можна дивитись як на внутрішньому екрані, зігнувши смартфон як ноутбук, так і на зовнішньому, поставив його у формі будиночка. І, до речі, Flex режим можна налаштувати в спеціальних налаштуваннях, щоб у вас нижня сторона була як типу клавіатурою чи пультом керування того, що відбувається зверху. Ви можете обрати, для яких застосунків вмикати Flex режим. Наприклад, в YouTube ви там будете бачити додатковий інтерфейс, дуже зручний, щоб мотати вперед, назад, зупиняти відео і так далі. Можна використовувати його як трекпед і робити багато чого іншого. Не хочу вас одразу перевантажити інформацією, я впевнений, що про Fold у нас буде багато різних відео, бо це справді потужний і цікавий інструмент. І, звісно, я про нього буду розповідати ще неодноразово. А поки що дякую вам за те, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було цікавим і корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і побачимось тут з вами дуже скоро. Всім пока!